Щука з дороги, народ. Щука просто з дороги. І от спробуйте, мені здається, по пасивній щуці це має вас здивувати. Іди сюди. Ох, красень. Та, пузатик красень. Адже температура води змінюється і, відповідно, активність риби в різний час також змінюється. Все-таки я її ще вмовив. Ну, важка риба. Дуже багато місць було пройдено. Привіт! Вітаю вас на каналі Favorite Fishing. Сьогодні ми приїхали нарешті ловити щуку. Давно її не було в моїх випусках, і пов'язано було це, власне, в першу чергу з зимою, в другу чергу з нерестовою забороною на ловлю щуки. Але сьогодні ми приїхали на ставок, на орендований ставок, і, власне, це є той спосіб, той варіант, як все ж таки можна порибалити на щуку в заборону. Адже на приватних ставках це дозволено. В моїх руках сьогодні буде цікава новенька вудочка від Favorite. Потестимо, половимо, поекспериментуємо з приманками, подивимося, що вона в цілому може. Сподіваюсь, спіймаємо красивих щучок і вам покажемо. Тому від вас одразу попрошу підтримати мене вашими вподобайками, підписуйтесь на канал, ну і пішли ловити. Розпочинаємо ми ловлю взагалі так в береговій зоні, тому що, власне, для неї природньо весною знаходитись неподалік берега, неподалік трави. По-перше, нерест, він її підтягує всю-всю зону. По-друге, на мілині швидше прогрівається вода, швидше сюди виходить мальок, кормова база, і тому рибка завжди підтягується в такий холодний період року саме до міляків. Знайти її тут буде легше, і я гадаю, що саме в такий спосіб нам і вдасться її зловити.
Є. На рівну мірку все-таки вдарила. А окунь. Диви, який окунь файний. Ох ти що. Да, щука щось не хоче брати. А окуньочок так файно мені вмастив, до речі. Така покльовіна добра. Ох, красень. Та, пузатик красень. Щось система працює не так, як треба. Дивіться, минулого разу поїхав за окунями, перша риба була щука. Тепер поїхав за щуками, перша риба окунь. Причому, ну, дуже хороший окунь. Дивіться просто, який гарбуз. Пузатий такий ікряний гарбузик. Ну, не знаю, мені здається, 400 грам мав би він потягнути точно. Красень. Такий удар чіткий-чіткий, бамс. Покльовка от така, що, знаєте, ще можна сказати, щука. Але на виважуванні з перших ривків зразу... Ну, от він так трусить мордою, так по-окуньовому, по-окунячому, не як щука, не хитає, так дрібно-дрібно трусить. Тому плюс-мінус одразу зрозуміло, що це саме він. Дивіться ще раз, яке пузо. І дивіться, як він впакував мою приманочку. Значить, я її попробую зараз так відчепити. Оп. Фіолет 2,5 дюйма, джиг-головка 2,5 грама. Ось такий, дивіться, яке все пузо ікри. Обов'язково такого треба відпускати, не реститись. Рухаємось далі, все ж таки її треба пошукати. Ми вже поміняли десь порядка 10 секторів. І ось це нарешті перше клювання, перша риба. Було ще раз, що щучка невелика просто проплила за приманкою до ніг, ось, але не схопила. Тому я гадаю, що по щуці насправді може ще спрацювати такий, знаєте, обідній час. Вона часто буває, що любить включитись, коли вже так сонечко підніметься, трошки починає пригрівати. Ось, ну поки що дуже в'яла рибка. Останній раз, коли я рибалив на цій водоймі, це порядка 2-3 тижнів тому, саме так і сталося. Основний кльов відбувся приблизно в першій-другій дня. Тому продовжуємо переміщатись, шукати і сподіватися, що зараз щучка себе проявить. Іди сюди. Оце гарно вдарило. І з глибини, досить з глибини.
О, ну взагалі не бореться насправді. Взагалі от не бореться, дивіться, просто галісором йде до мене. Вдарила то вона гарно. Але така весняна рибка пасивненька. Заковтнула. Так заковтнула добряче. Видно, що з покльовки зразу так гарно взяла. О, дивіться, дивіться, є щупачок. Давай нам нашу приманочку сюди. Щучка, віддавай, віддавай. Отак. Ух, <laughs> аж налякала. Ну ось і є вже друга рибка, задоволення отримано, будемо продовжувати. Сонечко вже тепер сховалось за хмари. Ну, погода міняється. Подивимося, як буде мінятися настрій рибки протягом дня. Отже, приїхав я сьогодні рибалити з такою новиночкою від Favorite, вудочка, яка називається Totem. Дивіться, у мене моделька 711-2, тобто ріст 711 і 2 означає, що вона складається з двох частин, тобто вона двохчасна. Сам тест — це є вудочка в тесті до 10 грам. Я не можу зараз вам сказати повної лінійки і що взагалі очікується під час вже релізу цієї снасті, але ось саме я собі обрав таку модельку через те, що захід України, ось ці мої водойми, де я тут рибалю, це дійсно от такий, якщо взяти один універсал, то це от вудочка до 10 грам. Вона вам перекриє от практично все, що тут треба. А що тут треба? Джиг приблизно 1-2 грами, це на окуня може бути. 1-2 буде працювати так собі, але від 2 вгору має працювати. І по верхах рідко, коли тут треба більше, ніж 5-7 грам. Залізо, воблерки, тубулярна вершинка даної вудочки дозволить перекрити без ніяких питань. Далі катушечка у мене тут стоїть Shimano Vanford 3000 розміром, тому що приїхали на щуку, на щуку я завжди ставлю саме 3000. І нитка 0,5 розміру Sunline Azero Boat Fun, значить 0,5 діаметр. Взагалі під такі легкі ваги, як я сьогодні використовую, а це близько там 2-3 грам, частіше я ставлю тонку нитку, тоншу нитку. Але сьогодні обрав все-таки надійність в зв'язку з тим, що є багато зачепів. І минулого року спробував ловити товстішою снастю. Насправді ті всі зачепи можна виривати, проривати, продирати і зберігати приманку. Тому тут далеко закиду не треба і можна, скажімо так, пожертвувати цим і взяти трошки грубшу снасть та зберігати свої приманочки.
Ну і також я неодноразово помічав, що на цій воді рибка полюбляє таку більш плавну проводку. Тобто без якоїсь агресії, особливо в холодний період року. Якщо літом це менш важливо, осінню менш важливо, то ось зараз саме така плавна рівномірка і не такі різкі підігравання вершинкою, а ось такі, бачите, такі плавні просто підтяжки, дотяжки. От вони дійсно спрацьовують краще, вони дають більшість клювань. Спробуйте на своїх водоймах теж так половити, тому що я знаю багато людей, які ловлять щуку рівномірками і виконують там звичайні ось такі різкі збої гри. Спробуйте от по пасивній щуці зробити ось так, бачите, так плавно. Раз, два, три. Ось такі плавні дотяжечки. От спробуйте, мені здається, по пасивній щуці це має вас здивувати. Щоб не зациклюватись на одній приманочці, на одній темі, попробуємо трошки експериментувати. От зараз хочу спайдерка поставити. Ось такий Little Spider, 3 дюйма. Ось так це виглядає, і ось така мохнатка оця спереді, насправді класна весняна тема. Просто, напевно, що багато... Ах, не засік. Не засік я її. Ну, дуже так легесенько взяла. Блін! Блін, відпала. Відпала під самим очеретом затулила на ф'южена. Ну давай, добирай. Ну ось ніби як з'являється кльов. Дивіться, зараз це місце зразу два клювання дало. Одне там за бровою з глибини, одне з-під самого очеретику. Так що я собі запам'ятовую його. Якщо зараз не доловиться, бо поки що не хочу добирати, то ну, там за півгодинки, за годинку все одно треба обов'язково повертатися. Вона вже забуде, що було, забуде приманку і спокійно може клюнути ще раз.
Іди сюди. Іди сюди, народ, під берегом взяла. Ну, непоганенька насправді. Як для берегової зони, як для покльовки взагалі ось так там в парі метрів від берега. То дуже така навіть непоганенька. Опа! Є ще одна. Поклав під ось цей очеретик свою приманку, протягнув. І на рівномірочку ось така рибка. Така золотиста, золотиста бока, навіть така аж бронзова віддає з таким переливом, темненька, красива. Ну і гарний удар. Дивіться, як чітко по самому центрі сіла. Така класична, класична атака щуки, яка, скажімо так, переслідувала приманку, яка не збоку атакувала, а яка переслідувала і чітко ззаді схопила. Давайте вам ще разочок покажу. Ось така ще одна щучка. Ну прикольно, насправді прикольно, тому що удари такі дуже жваві, дуже активні, і вони так бодрять, заряджають по-справжньому. Я не знаю, чи то зараз так співпало, чи що, але я пробігся з раком, ну, порядка, ну, напевне, ще 6 місць. І була там одна легенька потяжечка, така зовсім неактивна. І все. І тобто склалось враження, що ну, не хоче їсти арака. А тим паче зараз я знову вернуся до віброхвоста, і він зразу дає рибу. Складається враження, що просто сьогодні рачок, ну, не заходить їй в настрій. Хоча попередніх там моїх 2 чи 3 рибалки, які тут були, це було і осінню, і оце, кажу, там тижні 3 тому я тут рибалив, рак працював, ну, можна сказати, на відмінно. Сьогодні поки що я такого сказати абсолютно не можу. Значить, я собі вирішив, що я поставлю воблерочок, і раз вона так клюнула під очеретком зблизька, то попробую попрацювати ще воблерком саме ось так недалеко від берега.
Дійшли ми до кінця цей берег, але на протилежний вирішили не йти, тому що там дує вітерець, він такий, скажімо, прохолодний і мерзнути там особливо не хочеться. Я прийняв рішення зараз звернутися в той сектор, де в мене було два клюваннячка, але я так і не реалізував два. Ось перше було на рачка, друге було на ф'южена, і я зараз звертаюся саме в нього і спробую там цю рибку доловити. Ну от цікаво, чи залишилась вона там, чи не залишилась. Там, де вона клювала мені буквально хвилин 40 назад. Два клювання в цьому секторі. Треба його пропрацювати ще разочок. Якщо ось говорити про платні водойми, про риболовлю на платних водоймах, то насправді є дуже багато хейтерів такої справи, такого заняття. Ну, я себе до них точно не відношу. І, по-перше, чим це добре? Добре для рибаків, тому що в нерестову заборону лише на платній водоймі можна порибалити. На щуку мається на увазі. Ну і це, в принципі, логічно, тому що, ну, для чого зараз їздити на дикі водойми? Я бачу, багато хто їздить, типу, нехтує цією забороною, але ну, для чого заважати щуці нереститися? Нехай вона на диких водоймах собі нереститься, нехай вона собі там розмножується. Можна цих півтора місяця, чесно сказати, ну, от реально перебитись на платнику, поїхати там 2-3 рази порибачити. Тим більше, коли є можливість вибирати, куди поїхати. Звісно, що є платники такі, там, типу акваріума, квадратне озеро, рівне дно, щука вся така один в один, і ловити її там, можливо, не зовсім цікаво. Але, бачите, я сьогодні обрав дуже цікаву водойму, дуже красивий платний ставок. Знаходиться в лісі, навколо, в сосновому такому лісі, просто і природа неймовірна, і рибка тут така, знаєте, трудова, об'єм води великий, її треба походити, пошукати. Тому, чесно кажучи, те, що це платник, воно от взагалі ніяк ні на що не впливає. Рибалка все одно виходить такою мега кайфовою, тому що ти отримуєш задоволення, повторюсь, і від покльовок, і від риби, і від того, від цієї картинки, яку ти просто бачиш навкруги себе.
Є. Є, я її вмовив все-таки. Все-таки я її ще вмовив. Ну, важка риба. Дуже багато місць було пройдено. Дуже багато тем поміняно. І раки, і воблери. І все ж таки, дивіться, ще одна риба є. Ось така вона, яка вона побита нерестом. І дивіться, в неї таке тут пузико, брюшко. Видно, вона вже встигла і віднереститись, і вже трошки поїсти. Ну така, дивіться, бачите, сьогодні рибка ловиться достатньо непоганого розміру. Не можу сказати, що мала. Для цієї водойми це більше середнього. Зазвичай рибка грам 300-400, а сьогодні, бачите, така грам по 700 клює. Тобто достатньо, достатньо непогано. Ну і що ж, відпускаємо. Ми відпускаємо, друзі, і ви також обов'язково відпускайте рибку. Ось ця остання щука, вона вже взяла в мене якраз таки по береговій брові. Зранку рибка була і на викиді, була під очеретом, а ось ця саме чітко на брові. Брова вона така поросла тут корнями оцих всіх очеретів, там і зрізані очерети. Ось і якраз таки на такій дистанції недалекій щучка тут любить проживати, тусуватись. Ну і власне з нею я зараз її спіймав. Оп, оп, є. <laughs> Я не знаю, це напевне інше, мені здається. Десь в тому самому місці, але напевне, що інше. Щука з дороги, народ. Щука просто з дороги. Тікай, тікай. Пішла. Півдня нашої сьогоднішньої риболовлі завершились, отож давайте підбивати підсумки. Сьогодні настрій щуки був такий непростий. Спостерігався один конкретний вихід, і він припав приблизно на 10-12 годину. До прикладу, минула моя рибалка на цій водоймі, вихід був з 9 до 10 ранку, тобто всього за 2-3 тижні вихід вже змістився. І насправді так буде відбуватися всю весну, адже температура води змінюється і відповідно активність риби в різний час також змінюється. Що стосується приманок, достатньо сильно мене здивувало те, що раки сьогодні себе показали слабенько, хоча цю приманку я дуже сильно полюбляю. Також сьогодні обрибив новенький комплект, і я думаю, в майбутньому ви ще не раз його зможете побачити в моїх руках. Тому, друзі, підтримуйте цей ролик вашими вподобайками, підписуйтесь на канал Favorite Fishing, хто цього ще не зробив, і зустрінемося з вами в нових випусках. Па-па!